Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто заглянув на канал. Сьогодні трішки займаюся, так сказати, технічними справами, кое-що варганю. І вирішив спробувати нарешті ось оцей свердлильний станочок, на який кріпиться дрелька, та випробувати заразом свердла, які замовляв на Алі. Ой, на Алі, на Temu. Ось одне із цих свердел. О, трішки воно тут повисипалося в мене вже. Хоча не все повисипалося. Ну, в общем, через те, що при замовленні свердел виявилося, що поставляються тільки свердла без кейса. От у мене воно зберігається в такому. Це в Аврорі придбав для риболовлі кейсик. Трішки порозкидав, ну, виявилося не то. Не те. От. З одного боку, звісно, кейс прикольний. Воно так акуратно зроблено. У мене тут великі сверла, з того боку менші, але трішки якось воно недотумкане. Маркер не затримується на цьому пластику, стирається. От, і плюс ще те, що тонкі свердла, вони ось сюди просипаються в оці канавки, і тут їх виковирювати тяжкувато. От. Ну і купив маленький, як виявилося, кейс. Потрібно було більший. Є в Аврорі більші кейси на більшу кількість поділок, тому що в мене тут ось свердла довелося розкидувати. Ну, наприклад, ці малі міліметри, пів міліметра. Вони то в мене ось таких. Ага, попробую ще витягти. Ось в таких ємностях. Це з-під цих тубус для жал механічних карандашів. От, у мене тут вони такі от. Міліметр, міліметр, пів. От. А ці вже 2, то есть 1,5, 2, 3, 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5. Сюди закидував. Це, звісно, поганенько, бо в мене от свердла були такі, є такі свердла, що проворачувалися, проверталися в патронах, і тут не видно вже який розмір. І кожного разу, як щось потрібно посверлити, доводиться використовувати штангенциркуль, щоб поміряти там 6 чи 6,5 чи 5,5. Ну, таке діло.
От. Над цим ще попрацюю, можливо, придбаю той кейсик. От, органайзер рибальський, точніше він називається двосторонній. Ссылку на нього додам в описі, хай буде. От, може, кому потрібно. А зараз запхну. Ну, це не з Temu свердла. У мене окремо куплені, ось вони, ці 3-мм. Чи 3,5. Так, давайте для чистоти експеримента саме з пакетика витягти. Тут у мене може ще якісь були старі. От, зараз я їх сюди запхну. Дрилька у мене PowerTech. Де ти тут? Ну, що надо? PowerTech. Сіла сюди в цей зажим без усяких ущільнень. Нагадаю, що з цією стійкою йде два ущільнення. Ну, мабуть, під різні діаметри дрельки. Ця сіла сюди без проблем, без всяких ущільнень. Затягнув її. От. <clears throat> Зараз зафіксуємо в патрон. Зараз спробуємо швеллер. Швеллер товщиною, ну, в місці свердління 6, 7,5. Де ти тут? 7,5 мм. Якби проходочний отвір зроблю цим тонким сверлом, а потім буду розсвердлювати. Іть. Так. Щось нічого воно не сверло. Трішки он полизало, полизало. Да, як правильно казали, свердло то тупе, бо потрібно наострити.
Це було 3 мм. Це була товщина 3 мм. Точніше, діаметр свердла 3 мм. Ну, в принципі, тут видно. Ну, те, що нас не заточене, воно неправильно заточене. Їх потрібно переточувати. Ну, зараз візьму ось такі. Ну, судячи з усього, так. Ось ця кромка, вона неправильна, вона повинна бути трішки якби, ну, фу, блін, з цього боку гостренька, а вона якась така от скруглена. Ну, що, затягнемо, подивимося. Зараз. Я додам ось це відео, як виглядав товар на Temu, щоб ви таке гівно не купляли. Або якщо, може, вам хочеться поекспериментувати з свердлами, ну там можете, в принципі, зайти купити. Так. Та сама фігня. Те саме. Так, зараз четвірочку візьму.
Ну от. Декілька підходів, вже така гарна дірочка. Ненавиджу цю масленку. Оп, отвір наскрізний. І відносно рівненький. Так, отже, що по свердлам. Свердла ці, не знаю наскільки, якби частково гімно, бо їх треба затачувати. От. Те, що воно не зламалося, ну, це ще нічого не показує, бо я його нормально не давив. Потрібно буде їх заточити під правильним кутом, тоді буду ще перевіряти. Далі, щодо цього станочка, штука прикольна. Єдине, що його потрібно закріпляти, бо коли давлю на цей рычаг, воно впирається, то воно намагається опрокинутися. От. Тому, відповідно, до нього потрібен якийсь окремий столик в ідеалі. Далі, потрібно сюди якісь тиски придумати, щоб таку от байду можна було закріпляти. Чи сюди, чи отак якось їх придавлювати, чи там, не знаю, чи збоку стягувати, ну щось треба буде подумати. Третє. Потрібно замінити ось оцю трубу на трішки більшу, довшу. Бо я, наприклад, сюди, якщо впхну, от, Сюди, якщо впхну якесь більше по діаметру свердло, воно відповідно буде довше і вже не пролізе. Я і так його підняв на самий максимум. Ну, це штатна труба. Далі. Я оці всі шарніри, які тут, я їх перемазав солідолом. Плюс оцю саму трубу обробив силіконом, тому що оця ось частина станочка цього свердлильного по цій трубі ось йорзається. І коли воно було не, ну як, коли я перший раз зібрав, воно не було промазане, воно місцями підклинювало. Так само якось по цій направляючій, видно, ось я сюди наваляв солідолу, і воно зараз все ходить. Пружина така дебела, нормальна. От, щодо покори по управлінню. У мене є на дрилі ось такий регулятор. Я його повністю закрутив, тобто, щоб оберти були самі мінімальні. Коли потрібно свердлити на цьому станку, я надавлюю на цю клавішу. Тобто зафіксовую оцією кнопочкою, і воно крутиться. Як самі бачили, воно при навантаженні, ну, я не знаю, чи це сама дриль, чи може воно так і повинно бути. При навантаженні на свердло оберти зменшуються. Коли воно вільно крутиться, ну, тобто навантаження нема, оберти більші. Не знаю, може це чи від дрелі залежить, там якийсь регулятор стоїть, чи воно так і повинно бути. От, чи може кнопка глюче. Не знаю, буду ще дивитися. Ну, в принципі, от зараз я користувався, мені сподобалося. І, в принципі, по цьому станочку поки що ніяких нарікань. Ну, як завжди, те, що потрібно його буде допрацьовувати, я і не сумнівався. Але виявилося допрацювання поки що доволі мінімальними. Крім того, що просто сюди потрібно буде, ну, із такого, ну, якби зараз мінімальні допрацювання, можна і так працювати. Але сама основна, сама така затратна буде частина, це ось сюди якісь тіски. От, я ще подумаю, як їх реалізувати, чи звичайними струбцинами, чи може щось інше. Ну, подивимось. Буду дивитися і обов'язково покажу. От таке от коротке відео. Дякую за увагу. Вірте та підтримуйте ЗСУ. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.